Всім привіт! Маємо сьогодні два привода: це Evolution і ось такий від Specna Arms. Що ми робимо? Гірбокс звідси ми вилучаємо, переносимо його сюди, тому що цей тріснутий. Е- а сюди ми встановлюємо гірбокс від Novritsch посилений і будемо його трошки тюнити. Поїхали! Так, класична розборочка. Так, що нам звідси потрібно взяти? Ми візьмемо циліндр на інший гірбокс і ми знімемо електроніку. Ми її перенесемо на Novritsch, а сюди поставимо класичну контактну групу. До Evolution ми ще повернемось. Зараз будемо працювати з Novritschем. Ось стіночка. Подивись, яке посилення зверху і яке суттєве посилення знизу. Вирішили розібрати цю спекну і подивитись, що хорошого з неї можна взяти. Чим мені подобається Specna Arms, це за свою стабільність і принциповість. Правильно, марку треба тримати. Ось Specna. Що звідси можна корисного взяти? Виробник Specna і Evolution практично один той самий, тому деталі майже ті самі.
Щось корисне звідси взяти. Хіба для Evolution. На Norwich тут нема чого брати. На Evolution ми візьмемо звідси контактну групу. В принципі, вона жива. І оскільки це в нас буде, вірніше, на Evolution Gearbox, але на цей самий привод. Вона поживе в нас, оскільки це привод у нас резервний по задумці. Ми туди перенесемо. Одразу знімемо. Одразу знімемо це все діло. Вони мають всі підходити. Так, що ми плануємо встановити? Посилені шестерні вісімнадцять до одного від ракети. Поршень зі стальною гребінкою. Зараз виберемо він зуб від ес ха ес. Тиху голову циліндра і тиху голову поршня. Відповідно, нозл поміняємо. Поставимо з орінгом. І сюди перенесемо електроніку від Evolution. Відшимінгував шестерні, встановив і поставив, закріпив мосфет. Зібрали циліндропоршневу, поршень зі стальною гребінкою, проставочку для АВ, алюмінієву голову поршня і алюмінієву голову циліндра. Також поставили алюмінієвий нозл з орінгами. Тепер це все діло змащуємо і збираємо. Ну ось, гірбокс ми зібрали. Їдемо далі. Ставимо двигун High Torque від ракети. І закриваємо. Тож ставимо супермакарон Maple Leaf і Омегу. Зараз ми їх почистимо і будемо збирати.
І зараз ми спробуємо. Попередня зборочка. Так, добре. Так, з цим приводом закінчили. Попередньо нам дало сто тридцять п'ять. Так воно і є. сто тридцять шість. Ну і тепер гірбокс від Evolution. Зараз ми його почистимо, проведемо профілактику і зберемо. Виберемо, який поршень кращий. Тут у нас гребінка ходить, відпадає, значить беремо рідний від Evolution. Проте порш, е, циліндр і голову циліндра ми візьмемо від Спекни. Шестерні залишимо рідну, рідні і контактну групу від Specna Arms. І тут ми все зробили, як треба. Ось такий покемончик у нас вийшов. Specna Arms і Evolution. Але по факту це одні й ті самі деталі. Ну, стан, звичайно, такий собі. Треба все почистити гарно. Другий зібраний міряємо. сто двадцять три. Ось і все, два апарати готові до роботи.